Але у підсумку штучний інтелект може бути корисний капіталістам, а не усім людям. Зараз все поясню. У січні 2025-го Всесвітній економічний форум опублікував дослідження, в якому йшлося: 41% компаній по всьому світу планують скоротити чисельність персоналу до 2030 року через автоматизацію завдань за допомогою ШІ. При цьому 3 з 4 компаній сказали, що хочуть перенавчати своїх співробітників у найближчі 5 років, щоб вони здатні були працювати з новими технологіями. Схоже опитування представники організації проводили і у 2023-му. Тоді частка тих, хто хоче скорочувати людей на користь машини, була вдвічі меншою. А експерти казали, що ШІ позитивно позначиться на кількості робочих місць. Тепер так не кажуть. Водночас зростає попит на фахівців, які знаються на розробці ШІ-інструментів. Таких шукають 70% опитаних компаній. Вірогідно, саме тому у доповіді Всесвітнього економічного форуму йдеться: вплив ШІ буде в посиленні людських навичок, а не в їхній заміні. Воно то так, але ж той, хто не працює з ШІ, таки у найбільшій зоні ризику. Ясна річ, що компанії шукають шляхи оптимізації бізнесу. Їм простіше платити зарплату двом-трьом програмістам, котрі контролюватимуть роботу штучного інтелекту і покращуватимуть його, аніж сотні працівників, чию роботу тепер без проблем здатна виконувати машина. Цим шляхом, зокрема, пішла популярна соцмережа TikTok. Там скоротили 700 позицій. Більшість звільнених займалися перевіркою і модерацією опублікованого контенту. Тепер ці функції виконує комп'ютер. І цілком ймовірно, що це лише перші ластівки, і мережа шукатиме, щоб його ще таки покращити у своїй роботі. Поле для роботи точно є, адже в TikTok працює понад 110 тисяч людей. Не варто розслаблятися робітникам у Європі та Америці. Аналітики Goldman Sachs кажуть, 2/3 робочих місць у США та ЄС зазнають певної автоматизації завдяки ШІ. Хоча тут мова не про скорочення, а про зменшення навантаження. Але це поки так говорять. Бо ж навіщо платити людині ту саму зарплату, що і раніше, якщо вона виконує менший обсяг роботи? Капіталізм так не працює. У США, за прогнозом, під автоматизацію до 2030 року потрапить 63% позицій. Кожен третій, хто працює фізично, не постраждає від впроваджень ШІ, але саме від їхньої роботи залежатиме подальша автоматизація. Якщо ж темпи впровадження штучного інтелекту збережуться, то між 2030 і 2060 роками половина нинішньої трудової діяльності буде автоматизована. Компаніям це добре, бо ж підвищиться продуктивність бізнесу. А ось звичайні працівники ризикують втратити роботу. Тому на горизонті вже видніється проблема безробіття, непогашених кредитів, падіння купівельної спроможності. Ну і як наслідок чергова світова криза.